Вітаю, мої улюблені дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви підтримаєте мій канал своєю вподобайкою до цього відео, а також підпишетесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву українську народну казку «Як вовк гусям грав». Раз якось іде собі лісом вовк неситий, спустив голову до землі і нюхає, а часом підійме вгору і дивиться кругом, чи нема десь чим поживитися йому бідаці, а такий голоден, що вже ледве на ногах волочиться. А тут, на його щастя, побачив на полі громаду білих гусей і просто до них і звернув. Гуси ж, як побачили голодного вовка, що до них повертає, то зачали межи собою живіше розмовляти та знімати голови в його сторону. Наперед тієї гусячої громади виступив найстаріший гусак і каже до вовка.
Що ти хочеш, пане вовче, і кого тут вглядаєш, га?
Га, я вас, гуси, поїм, каже голодний вовк ледве чутним голосом.
А яке маєш право нас їсти, га?
Запитався старий гусак.
О, я дуже голоден і за те маю право вас поїсти. Хм, добре, пане вовче,
Озвався поважним голосом старий гусак.
Ми тобі не боронимося, бо знаємо, що більший меншого все має пожерти. Але і то знаєм, пане вовче, що найбільшим грішникам перед смертю послідньою волю сповняють.
Га, яке то ваше посліднє бажання? Скажіть, то сповню вам, сказав вовк.
Га, ми добре знаємо, що мусимо погинути, то просимо, пане вовче, щоби ти нам заграв яку пісню, щоби ми ще в послідній раз затанцювали.
Га, я вам заграю, але пильнуйте, чим скорше танцювати, бо я дуже голоден.
Ну, тоді грай, грай, якої найліпше знаєш.
Вовк підняв голову догори та зажмурив очі, бо свою музику знав на пам'ять без нот і зачав бреніти. А гуси почали гелготіти і бігати одна по другу, лиш раз і знялися вгору на крила та й полетіли. А коли вовк скінчив свою музику, подивився навколо себе за гусьми, а гуси вже й далеко. Голод не тітка, як каже прислів'я. Вовкові голод докучає, вже й не дивиться на ніщо, а просто близь до села йде, щоби скорше щось знайти поїсти.
І так надибав на полі одного коня та й каже до нього.
Ну, коню, тепер я тебе і з'їм, бо я дуже голоден.
Я тобі, вовче, не забороняю, щоб ти мене їв. Маєш право, сказав кінь. Вовк дуже втішився симпатією до коня і що знову добре собі зажиє сито, бо ж кінь не полетить, так як гуси.
Но, коню, лягай на землю, най тя їм.
Каже вовк. Зараз будеш їсти, сказав кінь до вовка. Лиш наперед добре собі роздумай, чи можеш мене і з'їсти разом із моїми підковами, бо я і сам не знаю, чи я маю підкови на ногах, чи ніт. То хіба ти, вовче, може, подивися на мої задні ноги, бо ж я сам не бачу. Вовк нахилив свою голову коневі до задніх ніг, щоби добре придивитися, чи є в коня підкови. А кінь зараз обома ногами як вдарить вовка по зубах, та так, що той лиш перевернувся далеко позаду. А коли вовк прочунявся, то кінь був уже далеко, і духу його чути не було. От пішов вовк далі полями і стрічає на полі лошака, та й каже до нього.
Я тебе, лошаку, з'їм.
Можеш мене відразу зачинати їсти, але знаєш добре, що мені мусиш наперед заспівати «Вічная пам'ять», доки я ще жию, сказав вовкові лошак. Бо як мені не заспіваєш, то ти мною подавишся,
Лиш тільки й того?
сказав вовк.
Ото я тобі зараз заспіваю.
Но зачинай, бо много часу не є, сказав на то лошак. Вовк зажмурив очі і завив «Вічная пам'ять» на цілу околицю. А коли доспівав і подивився довкола себе, то за лошаком вже давно і слід застиг, і духу його не чути було. Вовк був такий розгніваний сам на себе, що дався дурному лошакові обманути себе, та й іде далі собі, а такий голоден і засумований, що була нагода попоїсти смачного м'яса, а до цього часу не вдавалося. А коли підійшов над один берег, то звідтам побачив, що під берегом у болоті лежала громада диких свиней. Він приблизився до них і вже не знав, що казати, лиш лакомо дивився на тучні свині.
Що хочеш від нас, пане вовче?
Перебила його думки стара свиня тоді, коли вовк вже розняв рота та хотів щось сказати.
Я дуже голоден, то хочу вас поїсти.
Сказав нарешті вовк.
Добре.
Згодилася стара свиня.
Ми тобі дамося поїсти, але мусиш нас наперед висповідати, бо ми, свині, дуже грішні і не хочемо без сповіді повмирати. О, як я можу вас сповідати, коли я на священника не вчився і ним не був ніколи? То не є хиба, що ти не був священником, я тебе навчу. Лиш ти стань над берегом, а ми всі одна з другою будемо у тебе сповідатися від своїх гріхів.
Згодився на то вовк і став над берегом та чекав, як то свині будуть сповідатися. А свиня як розігналася, як вдарила вовка головою у черево, та так, що вовк лиш покотився долі скалою. За хвилю ледве витягся назад на берег, але свиней уже нігде не видів. І знову забрався до лісу. Іде вовк лісом такий голодний, що живіт до хребта пристав. А там чоловік рубає дрова. Коли приходить ближче до чоловіка, то знайшов під корчами торбу з хлібом і ковбасою, що чоловік там сховав собі на полуденок. Вовк із радості наперед поїв хліб, а ковбасою грався на десерт і вер нею так угору, що ковбаса завісилася на галузу на корчі. І вовк як спинався, як заскакував вгорі корчем, але ніяк не міг досягнути. Тоді зачав голосно вити і сам до себе сказав.
Ой, який я дурень! Чи мені було гусям грати, коли я не музикант, та було мені їх зразу поїсти? Чи я мусив бути кобилі за коваля, коли я ковальства не вчився і на коваля не родився? Або я мусив бути лошаті дурному за дяка і співати вічна пам'ять, коли я не дяк? Чи мені було свині сповідати, коли я на попа не учився і не такого роду? Ой, та не мав я права свині сповідати. О, а тепер мені було такою доброю й смачною ковбасою гратися.
О, мені було б хоч ковбасу поїсти наперед, а я послідній дурак. Мене треба було добре набити, то я би мав трохи більше розуму, може. Ау!
А чоловік, як то вчув за плечима, як побачив вовка, що він там собі потихо виє, та як взяв собі в руки добре поліно, придивився із-за корча та увидів, що вовк його торбу випорожнив і дивиться вгору на корча за ковбасою. Закрався тоді чоловік потихо з-за корча, схопив вовка за хвіст і давай вовкові слова виповняти. Ох, і добряче ж дісталося голодному вовку. Бідолаха голодний і не наївся, та й по хребту дістав. На цьому, любі діти, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.